Хочу сказати, що сепаратистами або особами, які їх фінансують, протягом останніх 2 місяців проведено близько 320 акцій в різних містах і обласних центрах, районних центрах нашої країни. В цих акціях прийняло участь близько 242 тисяч осіб. Кримінальні справи, які сьогодні порушені Службою безпеки України і Міністерством внутрішніх справ, знаходяться в активній стадії розслідування. 15 осіб Службою безпеки лише заарештовані. Це так звані <clears throat> самопроголошені губернатори обласних центрів Донецької і Харківської і Луганської областей. Це ті особи, які вчиняли силові заходи відносно захоплення будівель державних адміністрацій в Харкові, в Луганську, в Донецьку, в Одесі. Це ті особи, які вчиняли в Харкові вбивства. Ви знаєте, там під час одної з сутичок загинуло три особи. <clears throat> І в тому числі багато є поранених, в тому числі є багато осіб, яким причинені тілесні ушкодження. Таким чином, Службою безпеки розслідується 40 кримінальних справ, Міністерством внутрішніх справ за їхньою підслідністю розслідується 35 кримінальних справ. Це, як правило, кваліфікація цих дій, хуліганство і спричинення тілесних ушкоджень особам під час проведення цих масових акцій. Ну, якщо приводити приклади, <clears throat> ну, останнім часом, якщо ви спостерігаєте, ці масові сепаратистські акції, вони трошки притихли. Притихли в зв'язку з тим, що затримані декілька осіб, так званих лідерів на сході України, це в Донецьку і Луганську, і вони сьогодні, по відношенню до них проводиться розслідування. Якщо пам'ятаєте, це були такі особи, як Губарєв, Чумаченко, Іванов, це народне ополчення Донбасу, самопроголошений губернатор Луганської області Харитонов, лідер Молодої гвардії громадського об'єднання Клінчаєв, лідер Одеського осередку громадського об'єднання «Молодіжна єдність» Давидченко, група так званих одеських диверсантів Танклієвського, Вітюховського, Тихонова та Воскобойнікова. Це ті люди, які планували <clears throat> ряд диверсійних заходів на території України. Але це не значить, що після їх затримання сьогодні ситуація залишається спокійною. Кошти, викрадені Януковичем і його прибічниками, працюють, і ви самі розумієте, що за Наприклад, що можна зробити людина молода, яка не має роботи, яка <clears throat> ідеологічно і психологічно налаштована на вчинення протиправних дій, якщо їй платити 100 доларів в день, що вона може вчиняти, які протиправні дії. Тому ці кошти сьогодні, на жаль, працюють, і заспокоюватися нашому суспільству сьогодні немає ніяких підстав. За нашою інформацією, <clears throat> на початку травня, це 9 травня і 1 травня, планується також ряд масових акцій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в країні, для того, щоб продовжувати ті акції Російської Федерації відносно України, як не дати нам можливості стабілізувати ситуацію в країні. <clears throat> Наскільки далеко сьогодні розраховує керівництво Російської Федерації зайти з цими сепаратистськими акціями, ми цю ситуацію відслідковуємо, відслідковуємо ситуацію щодо пересування військових поряд із прикордонними районами України на території Російської Федерації. Ситуація неоднозначна і велика кількість, концентрація великої кількості військ, особливо бронетанкових військ, військ особливого призначення, тримає нас в напрузі. І ви знаєте, що Збройні сили України, <clears throat> Національна гвардія, прикордонні війська сьогодні вже не перший місяць працюють в підвищеній стадії, в самій високій стадії бойової готовності. Це, звичайно, відображається і на їхньому рівню служби, і на бюджеті, зокрема, тому що уряд виділив 6,5 мільярдів гривень для підняття військового духу і підняття можливостей наших військових. Сьогодні ці кошти вже надійшли в підрозділи. Сьогодні війська вже в повній бойовій готовності забезпечують обороноздатність нашої країни. І за інформацією, за завірянням наших військових, Генерального штабу, міністра оборони України, ми сьогодні готові до відсічі любого агресора, який посягне на територіальну цілісність нашої країни. Дякую за увагу. Будь ласка, готовий відповісти на запитання.
Шановні колеги, будь ласка, можете поставити свої запитання, будь ласка.
Юрий Киреев, 34-й телеканал, город Днепропетровск. Подскажите, пожалуйста, на ваш взгляд, те первые экспериментальные процессы, которые сейчас в МВД происходят, люстрационные комиссии, они какие-то первые плоды приносят? Как вы оцениваете вообще перспективу сейчас практики в МВД и дальнейшего распространения на органы прокуратуры, может быть, и других силовых структур? Спасибо.
Дякую. Я якраз цим питанням зараз дуже сильно опікаюся. Проводжу зустрічі з іноземними представниками правоохоронних структур. Ми хочемо в найкоротший термін реформувати всю нашу правоохоронну систему і привести її до стандартів європейських країн. Це не так просто, це величезна робота, пов'язана з зміною законодавства. І, зокрема, 2 дні тому я зустрічався з одним із керівників, сьогодні це політик польський, а він керував поліцією, польською поліцією, і він мені розповідав, яким чином була реформована польська поліція. Зокрема, 4 роки тому рейтинг довіри населення до польської поліції складав 17%, зараз він складає 70%. І оці реформування, які вони сміливо пішли на них, вони якраз відображають ту ситуацію, яка була в Польщі, і ми хочемо скористатися також цим досвідом. Що тут мається на увазі? Нам треба серйозно реформувати систему навчання і професійної підготовки як прокурорів, так і працівників органів внутрішніх справ. Нам сьогодні треба негайно втілювати, в тому числі на законодавчому рівні, такі технічні засоби перевірки особового складу, людей, які працюють в правоохоронних органах, як поліграф. Нічого страшного, що він не має доказової сили, це технічний засіб, але він використовується в усьому світі, і його покази поліграфа можуть бути значною мірою впливати на рішення приймати цю людину на службу чи не приймати. На жаль, сьогодні закону, як такого закону про люстрацію, його не існує. Про це не правова норма, і говорити про люстрацію – це ссилатися на чиєсь суб'єктивне рішення. Тобто, хто вирішує, працювати цій людині чи не працювати, за якими критеріями. Зрозуміло, що якщо в нього діях є там кримінальне правопорушення чи адміністративне, то ця людина відстороняється від виконання службових обов'язків. А решту критеріїв, його моральний, психологічний стан, його зовнішній вигляд, його поведінка в побуті – це ті речі, які нам потрібно сьогодні, ми над ними працюємо, звести до критеріїв під час прийняття на службу в органи внутрішніх справ і в прокуратуру. Тому уже хочу вас повідомити, що найближчим часом буде презентована нова структура Міністерства внутрішніх справ, вона абсолютно нова. Ми готуємо дуже серйозну законодавчу базу по прокуратурі, тому що прокуратура сьогодні має дуже багато функцій, які не властиві для неї. Ми вважаємо, це і загальний нагляд, це і здійснення так званого процесуального керівництва, що не повинно бути, тому що Пшонка цей новий кримінально-процесуальний кодекс, він його під себе робив для того, щоб повністю узурпувати владу. Ці питання зараз активно ми опрацьовуємо для того, щоб діяльність цих структур була абсолютно прозорою, і саме головне, щоб вона відповідала вимогам європейських стандартів і основне – це служила людям, а не забезпечувала діяльність якоїсь політичної сили, яка перебуває у владі. Ну, до прикладу, сьогодні боротьбою з економічною злочинністю займається, перераховую вам, <clears throat> був ШЕКРУ, зараз вона називається Фінансова інспекція Кабінету міністрів, Служба боротьби з економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ, Головне управління по боротьбі з організованою злочинністю Міністерства внутрішніх справ, в Службі безпеки України так зване управління по К, по боротьбі з корупцією. Це ті структури, які займаються боротьбою з корупцією і злочинами в економічній сфері. Такого не повинно бути. Це повинен бути один орган, і цей орган повинен бути підпорядкований так, щоб політичні зміни в країні не могли впливати на кадрові процеси, які відбуваються в цій структурі. Щоб ніхто, ні президент, ні прем'єр-міністр, ні представники законодавчої влади не могли підм'яти під себе цю структуру. От ми зараз над цим працюємо. Тому вже є така ідея створити так звану фінансову поліцію, об'єднати всі функції і забезпечити, по-перше, і ще податкова поліція, податкова міліція, вона теж буде скорочена, влита в одну структуру, і ми забезпечимо діяльність однієї структури, яка б унеможливила тиск на бізнес, але не дала можливості чиновникам розкрадати державний бюджет і брати хабарі. Оце наша сьогодні робота, яку ми проводимо в Кабінеті міністрів, і з часом ми її будемо презентувати вже як нормотворчу діяльність і як структурні зміни, які ми хочемо зробити в правоохоронних органах.